Якщо чесно, то я прийшов з нульовими знаннями в саперній справі. Завдяки там командиру, да, моєму, який там у мене був, він мене там навчив, розказав, показав. Також колеги, які з нами були в підрозділі, тобто деякі знали, розуміли, тобто і цими знаннями, тобто вони ділилися.
А якщо не спрацює, Чіп?
Забери сумку. Три секунди є цей вот, а?
Да. І всі зразу лягають. Вау!
Найбільше задоволення, ну, я думаю, от сама, сам процес, сама робота. От коли ти виходиш там, да, зі своїми товаришами, тягнеш на собі ті міни, там, противотанкові, противопіхотні, розосередились, поставили, отримали цього адреналіну, там десь якийсь коптер пролетів, там десь залягли, прилягли, там десь обстріл почався, ви там в тих кущах залягли. Ну, то есть, оце все сам процес. Якщо трясуться руки, це вже треба міняти професію. У сапера не повинні трястися руки. Руки тряслися після того, як ти зробив роботу, вже прийшов, там, вийшов, все перетрухнуло трошки, все ти знаєш, що ти зробив, молодець, все, красавчик. В тебе ювелірна робота, можна і так сказати. Тобто десь щось там неправильно зробив, ошибся, все, а ошибок наша професія не прощає. Страшно в тому, щоб самому ніде не помилитися, знаєте, тобто там десь щось неправильно зробити, тому що ти розумієш, що тут з тобою твої товариші, і ти розумієш, що можна зверху щось прилетіти, тобто той, той самий коптер щось скине, либо якийсь міномет там прилетить, либо ще щось.